Вікторія не пам'ятала, як вони дійшли до головного ліфта, та ось вони їдуть угору. Колер ззаду, вона чує його важке дихання. Стурбований погляд Легдона проходить крізь неї, наче привид. Він забрав факс і поклав собі до кишені подалі з її очей, але страшна картина міцно вкарбувалася їй у пам'ять. Ліфт піднімався, а світ Вікторії закрутився в темряві. Тату! Вона намагалась уявити його живим, і на коротку мить в оазі пам'яті знову опинилася з ним. Їм дев'ять років. Вона скочується з зелених пагорбів, укритих едельвейсами, а над головою крутиться швейцарське небо. Тату, тату. Радісний Леонардо Витра сміється поруч. Що, янгулятко? Тату, вона хіхоче й ластиться до нього. Спитай мене, що таке квітка? Але ж ми з тобою, сонечку, знаємо, що таке квітка. Навіщо я буду запитувати? А ти просто запитай. Ну,